Так, якщо камера працює, то у нас двадцять друге травня, двадцять третій рік. Конденсатори К п'ятдесят три чотири. Далі написано. Зараз скажу, що написано. Відео буде коротке. п'ятнадцять вольт двадцять два мікрофарада. К п'ятдесят три чотири, не знаю, ой, наскільки вони цінні чи не цінні. Так, один підніму. Так, є шість штук. Також я повипаював десь менше, як півгодини, двадцять е, резисторів отаких червоних. Так, чогось воно не приблизує чи приближує. Також напаяв я, здер паяльником припоя. Ну, грам, мабуть, дванадцять. Може, менше. І тут є ще такі блочки. Блочок сімдесятий рік. Б дев'ять сімнадцять один. Б дев'ять двадцять один. Б дев'ять двадцять один. Б дев'ять сімнадцять один і один в металі один рік. Якщо вас, вам представляють блочки цінність, просто цікавлять там транзистори, радіодеталі, все таке інше. Е, походу заряджався з лютого, як не заряджався оцей літієвий акумулятор. шість, здається. Літій, ну, з шістсот п'ятдесят. От зарядкою оцею дванадцять вольт три і три ампера. За менше як за годину зарядка. От бачите, от три поділки. Це акумулятор так виглядає. От. Так виглядає цей акумулятор. Компаяв. Ну і такі справи на понеділок, двадцять другого травня. Що вас цікавить, пишіть. Е, телефон контактний цифри двадцять вісім тридцять вісім. Торгую на O L X. І такі справи. На все добре, бо мало пам'яті в телефоні, то роблю короткі відео. Цей акумулятор у мене є, він продається. На продажу він продається. Сока. Ем, він десь потужність дванадцять вольт, десь п'ять ампер максимум. Е, зараз заряджаю, є плата зарядки до нього, Б М С-ка. Е, ззаді стоїть провода, є на зарядку і на живлення. Ну і такі справи. На все добре, пока.